Доброго дня. Багато хто задає питання, як мають бути підготовлені теплиці, як, як виглядають підготовлені теплиці до висаджування тої чи іншої культури, які стартові роботи проводяться і як, можливо, доцільно і правильно спланувати цей процес підготовки для того, щоб не було проблем з затриманням висадки, щоб не переростала розсада, щоб все було оптимально підготовлено і весь робочий процес йшов без затримок. Сьогодні зроблю такий короткий огляд звичайної плівкової теплиці, яка вже підготовлена до висаджування, на дев'яносто відсотків підготовлення до висаджування. Навіть хотів би показати декілька варіантів. Теплиця, одна з теплиць буде підготовлена під, будемо казати, водяне опалення. Інша буде під використання вулканів, це буде нагнітання теплого повітря. Як бачите, теплиця на дев'яносто відсотків підготовлена, проведена підготовка ґрунта, розбівка теплиці. Тобто ви бачите, що затягнута додаткова плівка, яка зменшить об'єм теплиці, а також дасть можливість витримувати температурні режими, коли будуть незначні похолодання або ночні зниження температур. Попередньо вже розклали капельну ленту. Зверніть увагу, що є капельна лента, а також є трубки під опалення. В даній теплиці буде, буде використовуватися така схема, буде V-образне вирощування рослин. Рослини будуть виводитися на дві шпалери. Бачите? І для того, щоб не було затримки і процес висадки йшов оптимально і досить швидко, настроєно, то вже зроблені, пов'язані вже шпагат пов'язаний для підв'язування рослин. Буквально декілька операцій, які треба буде зробити. Це буде набівка лунок згідно вибраної густоти. А густота тут буде вибрана десь на рівні два і дев'ять три рослини на метр квадратний. Буде промочене, промочене місця, куди будуть висаджуватися рослини, і буде проходити процес висадки. Також зразу після висадки за декілька днів можна буде вже розпочинати процес підв'язування, догляду за рослинами. От, в принципі, такий варіант. І далі покажу вам, як виглядає варіант без, без трубок для опалення, тобто там, де будуть використовуватися вулкани. І вже другий варіант, в якому є Трошки інша технологія. Тут будуть використовуватися вулкани для підтримання температурних режимів. режимів. Е, м, наразі дуже суттєво ці теплиці не відрізняються. Ви бачите те саме, е, натягнута, та сама натягнута плівка от, для обмеження об'єму теплиці. Ви бачите розташування вулканів в даній теплиці і також розкладена крапельна стрічка, розвішаний шпагат для підв'язування рослин. Залишається тільки набивка отворів для висадки розсади. Плівка також може використовуватися, бачите, тут плівка сплошна затягнута, також можна використовувати так називаємо перфоровану плівку з невеликими отворами для того, щоб краще, була можливість краще контролювати саме вологість. Вологість в подальшому, коли рослинки будуть висаджені і коли будуть високі температурні режими, коли може бути паркость, то є варіанти використання такої вже перфорованої плівки. Тоді не потрібно її дуже швидко знімати або е, розривати оці місця кріплення, а достатньо просто користуватися торцевими клапанами для того, щоб тримати контроль в сонячні дні як вологості, так і температури. Так виглядають підготовлені теплиці. Чекаємо наступних етапів, чекаємо наступних відео.